Послання тисяча сто сімдесят один. Матір Спасіння. Тільки з Божою любов'ю у своїх душах ви можете поширювати Слово Боже. Вівторок, восьме липня дві тисячі чотирнадцятого року Божого, шістнадцять нуль нуль. Мої солодкі діти, хіба ви не знаєте, що тільки завдяки любові Бога до вас усіх Він дозволив мені проголошувати Його найсвятіше Слово під час усіх моїх Матері Божої об'явлень, які відбулися у світі? Це було бажанням мого улюбленого Сина, Ісуса Христа, щоб я зробила себе знаною, щоб могло настати навернення до правди. І саме тому в усіх моїх санктуаріях по цілому світі Бог дасть пізнати правду перед світанком великого Дня Господнього. Ви усі повинні об'єднатися, щоб віддати славу Богові в усіх моїх санктуаріях, щоб Він у своєму милосерді вилив великі ласки навіть на ті душі, які найменше заслуговують на це, бо вони є тими душами, яких Він шукає найбільше. Мій син прагне, щоб до мене прийшли не тільки ті, які добре обізнані в питаннях Святого Євангелія. Ні, йдеться про тих, які відчувають порожнечу у своїх серцях і не можуть віднайти внутрішнього миру, скільки б його не шукали. Багато людей шукають щастя, миру і радості в цьому житті, та рідко їх знаходять. Вони ніколи не зможуть віднайти справжнього миру, якщо не знайдуть любові. Тільки любов до інших може наблизити вас до Бога, бо без любові ви ніколи не знайдете Божої присутності. Я прошу вас, дорогі діти, прийти до мене, Матері Спасіння, і попросити мене про молитву, щоб Бог наповнив вас своєю любов'ю. Якщо ви будете відмовляти цю молитву, я буду просити мого сина відповісти на ваше взивання. Шукайте любов, виявляйте до інших любов, яку маєте у своїх серцях, і діліться нею. Коли ви будете так чинити, мій син наповнить вас великою любов'ю, і тоді ви будете готові ділитися нею поміж собою. Любов викорінить ненависть. Якщо ви відчуваєте будь-яку ненависть до іншої людини, то ви повинні благати мого Сина, Ісуса Христа, звільнити вас від цього зараження.
Молитва Христового походу сто п'ятдесят дев'ять. Благання про Божу любов. О Мати Спасіння, я прошу Тебе заступитися за мене, коли я благаю про Божу любов. Наповни мою душу порожню посудину любов'ю Бога, щоб коли вона переповниться, ця любов пролилась на ті душі, до яких я з усіх сил намагаюся проявити співчуття. Я прошу, щоб через Божу силу я був звільнений від будь-якого почуття ненависті, яке я можу затаїти в собі до тих, які зраджують Твого Сина. Упокори мене в дусі та наповни мене щедрістю душі, щоб я міг дотримуватися вчення Христа і поширювати Його любов в кожній сфері мого життя. Амінь. Кажуть, що любов легко відчути, але вона вимагає від багатьох з вас великого смирення, позбавленого всякого егоїзму. Без упокорення себе перед Богом ви не відчуєте Його любові, а без Божої любові ви не можете процвітати. Тільки з Божою любов'ю у своїх душах ви можете поширювати Слово Боже. Без Його любові слова, які ви говорите в Його ім'я, будуть безплідними і позбавленими життя. Ваша улюблена мати, Матір Спасіння.